Привіт, малята! А ви любите грати в хованки? Дехто дуже хоче з вами пограти. Ви дізнаєтесь, хто це, коли відшукаєте. За однією з ялиночок заховався хтось з наших гостей. Рухайтесь клітинками за інструкцією. Червона стрілочка показує, звідки почати свій шлях. Ну що, готові, малята? Починаємо. Одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вверх. Одна, друга. Хто там заховався? Діти, та це ж білочка. Знову граємо. Діти, будьте уважні, знаходьте клітинки, які я буду називати, оченятами або пальчиком. Тепер я вже не буду вам підказувати. Починаємо. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вверх. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вверх. Знайшли? Хто ж там заховався? Вам цікаво? Там вас чекає їжачок. Хто ж іще ховається за ялиночками? Давайте подивимось разом. Одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вверх. Хто ж там може бути? Як ви думаєте? А там заховалась мишка. Ще дехто хоче пограти в хованку. Спробуйте відшукати. Одна клітинка вліво, три клітинки вгору, дві клітинки вправо та одна клітинка вниз. Ви знайшли? Хто ж там ховається? Діти, це зайчик. Молодці, малята! Звірята вам дуже дякують за цікаву гру. До нових зустрічей!